Будь ласка.
Кличко!
<laughs> Дивись, впав! Він його скинув! Все, все, вот двоє лідують, двоє лідують.
Владислав трішки.
Артем виграє, він. А, Андрій впав!
Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду.
Ой, Самуель, представтесь, будь ласка, на камеру.
Самуэль Ластитман.
Представтесь, будь ласка.
Ярик.
Представтесь, будь ласка.
Кличко!
<laughs> Андрій, представтесь.
Андрій Кокоджембо.
Представтесь.
Я Никита.
Я та сама жовта блискавка.
Представтесь.
Його убій.
Владислав Ковач.
Представтесь, будь ласка.
Владислав.
Перше завдання, вам треба буде доплисти туди, наверх вилізти і вернутися назад. Починайте від забору, перелізьте назад і починайте звідти. Стаєте притик, вам скажуть, коли починати.
Так, отже, давайте на рахунок 3. 1, 2, 3. Старт.
Бачка хвиля за ними.
Опа, опа, це прикольно. Так, я не бачу, хто Самуель чи хто там самий перший, так?
Самий перший Самуель і Петро Кокоджамбо.
Кокоджамбо.
І назад, і назад, і назад! Блядь, ну вони в мене типу якось люто лагають.
Да, у мене теж. Зараз я так. Так, це перший Петро Кокоджамбо.
Кокоджамбо виграв?
Петро Кокоджамбо перший, Самуель Ластхітман другий.
102.
Артем третій. А ні, Артем і Ярик разом.
Ярик третій був.
Ярик. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Діліться двоє по групам, по дві людини. І розійдіться трошки. Так, перша команда у нас Владислав і Самуель. Друга команда Петро Кокоджамбо, Андрій Кокоджамбо, Нікіта і Артем. Так, і остання команда у нас Влад Кличко і Ярик Кличко.
Хлопці, так може вас трішки перемішати, бо зараз один із вас гарантовано вилетить.
Що не поняв?
Нормально, похуй, давай начинай.
Так, ну що, так само на рахунок 3.
Да.
1, 2, 3. Оп-оп, біжимо, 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 хлопці. Влад поки що лідує. Так, вони вже біжуть.
Чи бачу?
Можете стрибати, так буде швидше.
<laughs> Там хтось явно там.
Так,
А вони не хотіли ділитися?
Ні, вони трішки переділилися. Так, Влад, все, Самуель не розуміє, що можна пристрибати.
Бач.
Якщо. Ой-ой-ой. Так, і переможець у нас Влад Кличко. Підходимо, будь ласка, друга пара. 1, 2, 3. Побігли. Ярик, не спи. Так, Ярик трішки проспав. О, Ярик зрозумів, що можна пригати. Артем також пригає. Артем поки що лідує.
Ні, ну там не сильно допомагає, коли пригаєш.
Ну, все одно, я замітив, що є невелика Ой-ой-ой-ой!
Хто впав? Впав хтось?
Ні-ні-ні, тут якийсь незнайомець, робітник з Глова ударив, якщо не помиляюся, Артема, то трішки його Так, от, хто там лідує, я не бачу.
Давай, Артем.
Артем лідує?
Та-та, Артем вирвався. Ну він так нормально.
А, да, бачу. І це при тому, що...
Давай, Артем.
І це при тому, що Артема молодий чоловік з Артем, вітаю, ти переходиш до наступного раунду. Ярік, я сподівався, що ти переможеш.
Та я теж сподівався, що я виграю, чесно кажучи.
Артем получив поїбал, як то кажуть, та побіг далі. Так, ну що, давайте наступну пару. 1, 2, 3. Старт, побігли. Ой-ой-ой, Владислав вирвався. Владислав поки що біжить перший. Давай, Педро, Педро, давай.
Педро не може обігнати, бачу, він йому прям впритик.
У-у-у. Да-да-да, Педро намагається, але той йому це трішки не дає. Ну, прикольно, прикольно.
Йому прям на сраці висить.
Да. Якщо одне... А, Педро зупинився чомусь.
Ой-ой-ой.
Якщо одне не точне...
Неправильне рішення, то Педро вирветься.
Да, неправильне рішення. Йо.
Але він виграв в першому раунді, тому по очкам в нього буде плюс-мінус одинаково.
Да, по очкам у нього буде гарно. Тут я не знаю, до речі, як очки нарахувати.
Владік перший. Владік, дам десятку, якщо встанеш. <laughs> Ладно. Ні, Владік виграв, Владік виграв.
Владик, да. Головне, щоб він впав.
Ні, якщо впаде, то буде ужас.
Так, ну і з впевненим відривом фінішує Владик. 1, 2, 3. Стартуйте. Андрій! Андрій трішки затупив. Та не прийняв. Нікіта Клічков поки що вирвався. Нікіта лідує, але... Ой-ой-ой! А! Він що впав? Ні, він не впав.
Ні-ні.
Андрій? Так, Андрій Кокоджамбо вирвався. Ні, щось трапилось з Нікітою.
Я пропустив цей момент, я не бачу, що мене хтось падав.
Щось трапилось з Нікітою, та Андрій просто його... Як то
О, Артем, ти вже відбігав?
як молнія Маквін.
Андрій Кокоджамбо, давай! Доганяй, Нікіта, хулі здаєш, позориш фамілію. Ні, ну Андрій виграв Кокоджамбо.
Ну, головне, щоб він не впав.
Ні, ну в принципі, як завдання дуже класно.
Так, так. Якби ще трішки вона була ширша, щоб їм було трішки...
Наступний лабіринт, тому нам нормально.
Да, наступного в лабіринті буде прикольно.
І виграв.
Так. І Андрій Кокоджамбо перемагає.
Нікіта, Нікіта, ти переходиш другим. Один, два, три. Старт! Так, не побіжай. Ровно, ровно вообще. Давай, давай, Владислав, ти маєш його наздогнати. Ні-ні, Андрій, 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 ти куди, куди?
Я прикалываюсь.
Опа! Заруба, заруба!
Я поки що бачу, вони рівно біжать.
Да, рівно, рівно. Ти трішки Влад виривається, але Владислав може його. Один неправильний рух, та все може змінитися. Оце епічна битва.
Перше коло ніхто не впав.
Ой-ой-ой.
Влад Кличко вирвався вперед, але Владік інший його майже догнав, майже перегнав, ще чуть-чуть. Не, все, відірвався трошки. От не хватило, не хватило йому. Владік, ще є шанс, ще трошки до фінішу, ще є шанс. Бля, два Владіка, то ж треба що так поділилось? А, він застопився! Він застопився, вже не виграти.
Бач.
Там Владік в білій сорочці застопився.
Так, і Влад Кличко чемпіон. Владислав трішки, трішки, трішки.
Це була така херня, блядь, прям.
Ну, це було, уважаємо. Один, два, три. Старт! Побігли! Андрій, швидше! Артем тебе переганяє. Там ніхто, якщо чесно, але Артем поки що лідер. Андрій Кокоджамбо.
А ну, я бачу. Артем Кокоджамбо. Андрій проігрує. Артем виграє. Він. А, Андрій впав! Андрій впав на низ. Біжи, біжи далі. Він скоротив, виходить. Так можна? Чи не можна, не знаю.
Ні-ні-ні.
Але по суті ж можна.
А.
Він просто впав на низ і побіг.
Ні-ні, я думаю, це.
Чи хай перебігають. Ні, ну по суті ми їм не забороняли так робити.
Пацаны, я впал, блядь.
Блін, ні, ну.
Я впал, я впал.
Так, Андрій.
Я впал.
Він зрізав, він зрізав.
Так, зрізав. Якщо чесно, ми не знаємо, як це рахувати, але було дуже епічно. Ми не забороняли це правилами. Андрій виходить у нас геній.
Я пропоную це заборонити в подальшому раунді.
Один, два, три. Побігли. Так, все, остання пара стартувала. Фінальний бій. Хто переможе, той отримає максимальну кількість очок. Ой-ой-ой, Артем! Артем! Боже, що відбувається?
Там хтось відірвався.
Ой-ой-ой-ой-ой, яке падіння, яке падіння.
Впав, впав! Але біжить далі.
<laughs> Біжить далі, але заборонено правилами, тільки що щойно фіналісти самі.
Ти заборонив тільки що, так?
Так.
Владік, нарушаємо, Владік.
Що за фінал?
Тут же пішов паркур.
Влад.
Бля, їбать напряжонка. Ну все, ну це об'єктивна победа Влада. Кличко переміг. Йоу.
Так. І Влад Кличко фінішував та отримав максимальну кількість. Артем, ти.
Так чуєте, він підслизнувся.
Точно, точно.
Троє.
Отже, виходить, що Артем чемпіон.
Як це так?
Але ж з іншими правилами, якщо впав, то заново біжиш, правильно, типу?
Я
Ну, можна заново.
Він впав на трасу.
Ну так, ми можемо зробити. Так, можемо зробити, щоб заново перебігли, щоб було точно.
Я можу заново, да.
Ну, якщо фіналісти згодні, то давайте перебіжимо. Один, два, три. Опа, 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 опа.
Хто вирвався?
Я не розумію, вони йдуть рівень у рівень. Але в мене Влад трішки. Да, Влад трішки швидше. Але зараз хтось може. Опа, Артем його обігнав. На третій раз Артем вже став майстером цих американських гірок.
Артем ультує. Це, напевно, ігра року.
Артем так. Да, Артем ультанув жорстко.
Ні-ні, переганяй, він його доганяє. Він ще...
Да-да-да.
Перегнав!
Це фінал.
Влад Кличко перегнав Артема! Оце битва, оце фінал! Дивись, впав! Він його скинув! Але, блін, знов порушення правил. Там жорстко скинуло порушення правил.
Було епічно, але.
Ні, ну його штовхнули, типу, він же не сам спригнув.
Ну це так. Ну, ми не знаємо, що робити з цим, якщо чесно. Що будемо делать?
Типу, якби з однієї сторони штовхати можна.
Я їбу.
Ну, може, засчитаем им обоим первое место?
Він пропонує нічию.
Да,
Знову навернулась гнида.
Давай. Це, типу, вже другий раз.
ми вирішимо, що другий раз це буде нічия. Ви обидва переможці. Отримуєте одна.
Слухай, я два рази його виграв.
Ви.
Ні, ну так ти його штовхнув, він впав не на землю, а на трасу.
Так, в смислі я ж тут. Так я ж не його не вдаряв. Він два рази так навернувся.
Ні, ну та штовхатися можна, типу, ну ніхто ж не спрожиться.
Та, штовхатися можна.
Він просто впав на дорогу одразу.
В смислі я не.
Отже, давайте ви отримуєте максимальну кількість балів на цьому випробуванні.
Що, це останнє було.
Да, все. Это.
Я злазив, я заїбався ці криші.
А ті, що вилетіли, продовжують?
Ні-ні-ні, ні, ви просто отримаєте трішки менше.
Ні, все, пізда.
Ті, хто вилетіли у першому раунді, ті отримують найменшу кількість балів. У нас, ну, у півфіналі, так би мовити, трішки більше і максимальну кількість фіналістів.
Все, давайте на наступний.
Так, та поїхали на наступну локацію. Наступна локація — лабіринт. Стоп, стоп.
Бачите оцей стоп в кінці?
Да.
Його треба оббігти і вернутися назад. Ідете через лабіринт, оббігаєте і вертаєтесь назад, поняли?
Який ще раз стовп? Оцей от, що стоїть Центр, да.
Ось там в кінці, посередині. Його треба оббігти, не перейти нічого, а отак оббігти.
А як це буде фіксувати?
Чекай, з двома, короче, лампочками чи з одною?
Вон одна.
Центральний.
Зараз.
З одною, так?
Поняв.
По центру.
Паралельно, да.
Все, я йду на місце, ви зараз вам дадуть команду.
А назад, назад через лабиринт.
Та, і назад от сюди на ступеньки, на ступеньки.
Ну, через лабиринт назад.
Так.
Через лабіринт. Ви через лабіринт біжите туди.
Так.
Ви через лабіринт біжите туди, обігаєте стовп з будь-якої сторони. Ну, можете з лівої, з правої.
Назад через лабиринт.
Да, так, і назад також через лабіринт.
Все, ясно.
Очікуйте, наш другий оператор залізе наверх, щоб за вами слідкувати. Так, ти готовий, так?
Я готовий, так.
Начинай.
Все, якщо всі готові, то давайте на рахунок 3 стартуємо. Давайте. 1, 2, 3. Старт. Так.
Побігли, побігли.
Все, побігли, побігли. Я швидко беру камеру, ти піднімайся на другий поверх. Щоб також це бачити.
Опа, там Артем лідує. Ой, зайшов в тупік.
Уй, тут хлопці в тупіках.
Хтось там теж в тупік забігли. І так, у нас перший хто? Артем голий в трусах, правда?
Артем.
Артем і Кокоджамбо.
Ой-ой-ой.
Вони вертаються вже назад.
Так, я біжу донизу, спускаюся. І також і одразу буду
Ага, забігли в тупік.
фільмувати.
Так, ще пробігли, ще стовп побігли, ще. Вроді всі оббігли, крім жовтої сорочки. Там же вот, там же доходять. А вони двоє в тупік забігли, не в ту сторону.
У, трішки,
Все, все, вот, двоє лідують, двоє лідують.
Артем перше місце, Педро другий. Так. Артем перше місце, Педро другий.
Все, все, тут же блукають, блукають, а зараз вже виходять. Не туди, братани.
Так, такий Андрій Кокоджамбо фінішував третій.
Блядь, сука.
Хорош, братан, молодець. Я в тебе вірю.
Влад Кличко четвертий, Владислав п'ятий, а Самуель шостий.
Блядь, переможний, отвечаю.
Кажу, сідай, Ж нажимай.
Братан, сідай, безплатно довезу, не плати гроші.
Та я не буду брати гроші, сідай этот, менше кілометра став.
Сідай, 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 брат, брат, сідай.
Тепер.
Безплатно довезу.
<laughs> Я тебе кажу, гроші не буду брати.
<laughs> Став точку, брат.
Та мені треба квест виконати, сідай до мене.
Та це тепер мій клієнт.
Я покатаю тебе по городу. Менше кілометра став і все. Я тобі зараз гроші дам.
Це мій клієнт. Ладно, твій вже.
Сі, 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 сі. Секундочку, я гроші дам.
Що ви пристали к моєму новачку?
Я йому гроші просто дав допомогу.
Ну чого ти сів туди, хлопче? Сідай сюди.
Все, це мій клієнт, пока.
<laughs> Це ті самі двоєшники, що зібрались після школи на заправочці.
Ну да.
А як це у нього дві трубки?
<clears throat> Я сам не знаю.
Друже, друже, на скутері можеш вийти на секундочку, короче?
А дай мені бабок. Орендовані.
Та ні.
У мене 9 тисяч лишилось.
У мене менше, у мене 8500.
Nice.
Чё тебе надо, слышь?
Вийди на секундочку, я гроші дам.
Чё?
Гроші дам, вийди на секундочку.
Слышь, наебешь, я тебе зубы выбью. Я тебя, сука, предупредил. О, чё надо, ну-ка, спасибо. Все, я пошел аренку. Давайте, ребят.